І буде хоч трохи тут порядок.
Ну так.
Ну то що, я наводю, а це все один накидає, всі проти мене, що а де вона дурна, і вона дурна. Ну я дурна, ну я люблю порядок. Це вже десь більше десять чи двадцять років. Як виглядала?
Та, та.
Тут була копиця така, тако через усе було. Такий горб великий, і скло, і м- ж- мусор, сплошний мусор. Тут був яр, і текла вода. І ці сусіди ніхто не хотів справити це. Тут навіть не могли, не могла розвернутися машина. Тепер, пожалуйста, так красиво розвертаються, мені аж душа радується. А як їде трактор, е, їхав з поля, то тако ходили ящики на, на тракторі. А мене це гризло. І от була труба, я могла за ту трубу купа грошей взяти. А я їй дала на міст. І сама ще й зробила, наймила чоловіка, я і, і той чоловік, і ще той сусід. Ми троє зробили міст. А таке рішала, треба бульдозера, треба бульдозера. А ми самі як той бульдозер зробили. Я от на- насадила от ті цвіти, тут було взагалі цвітів файно. Туди теж, але туди я ще не встигла випрятати. Ми вже оті во горіхи, та й тако, тако о, ту яму засипати. І я собі е, так рішила, та що це не зробити, а тут насадити, зробити площадку. Ну, нехай би було, ну, хто-небудь е, пі- йде в поле чи що, най собі е, віддихне, покласти лавочку, а чого? Та ж красиво можна зробити. А не така гидота, щоб була. Я ще би тут і колиску поклала, я ще би тут і, і столик, і лавочку. Та тут можна все, це ж красивий кусок е, землі. А він, а він на що виглядає зараз?